Не бійтесь. Сказали, ви самий разговорчивый.
Привіт! Мене звати Анна, і це моя дипломна робота «Мій шлях до водіння». Це відео про те, як з нуля, через страх, сльози та помилки я йшла до впевненості за кермом. Можливо, саме ти зараз на цьому шляху, і це відео тобі допоможе.
Мій шлях почався ще восени. Я не могла зрозуміти, як одночасно дивитись в дзеркала, керувати, переключати передачі та ще й не панікувати. А потім були перші невдалі іспити. Це боляче, але кожна помилка – це досвід. Я вперто йшла далі. Кожен приходить в автошколу зі своїм страхом. Хтось боїться тиснути на газ, хтось – відповідальності за життя. Мене вчили два інструктори. Один спокійний і терплячий, інший трохи жорстокий, і це теж частина шляху. Здається, що головне – це техніка, але насправді головне всередині тебе. Перед екзаменом я вчилася не лише паркуватися, а й дихати. Справді, дихати спокійно. Це не просто диплом, це символ того, що я можу, навіть коли страшно. Більшість новачків роблять одні й ті самі помилки. Я теж робила. Але якщо знати, що саме чекати, легше уникнути проблем. Наприклад, не забувайте перевіряти дзеркала. Не хвилюйтесь через крики інших водіїв. Кожен був новачком. Навчіться відчувати авто, а не просто здавати на права. Це важливо. Були моменти, коли я просто хотіла здатись. Панічна атака прямо в машині, холодні руки, піт. Але тоді я навчилась зупинятись, дихати, повертати контроль. Це навичка, і вона теж тренується. Я досі вчуся, але я більше не боюсь. Водіння – це не тільки навичка, це свобода, це впевненість, це я. І якщо змогла я, зможеш і ти. Просто не здавайся. Перший крок – вивчити правила, але не зубрити, а розуміти. Просто подумай, що тобі важливіше – здати тест чи реально знати, що означає кожен знак. Використовуй мобільні додатки для тестів, дивись пояснення від автоінструкторів. Повір, так ти запам'ятаєш більше. Ти керуєш машиною, а не вона тобою. Ти ж не хочеш, щоб на іспиті у тебе тряслися руки. Тоді тренуйся. Відпрацьовуй паркування, розвороти, рух у місті. Якщо щось не виходить, не психуй. Машина відчуває твій настрій. Спокійний водій – впевнений водій.
Іспит – це не тортури, а базові навички. Запитаю тих, хто вже склав його, які маршрути використовують та які екзаменатори сидять та приймають іспит. Не соромся розпитувати інструктора про складні моменти. Чим більше ти знаєш, тим менше стресу.
Запам'ятайте, що впевненість – ваш найкращий друг. Глибоко вдихніть, зосередьтесь та дійте за правилами. Якщо щось пішло не так, не панікуйте, а спокійно виправляйте ситуацію.
Інструктор оцінює не тільки ваші навички, а й вашу реакцію на стрес.
Також я підготувала для вас неперевершене інтерв'ю від нашого інструктора з нашої автошколи.
Добрий день. Мене звати Лабунець Філіп, я керівник Нікопольської автошколи TOW Outside і також директор ТОВ Автокрос, яка знаходиться в Кривому Розі.
Наскільки важливо знати теорію для успішного керування автомобілем?
<laughs> Дуже важливо. У нас є живі, знаєте, приклади цього. Те, коли учні навчаються в автошколі, і те, що, мабуть, всі знають, да, що зараз дозволено складати іспити теоретичні по самопідготовці, вдома вивчити і складати по самопідготовці. І от все одно учні повинні другу частину проходити, тобто практичне керування в автошколах. І от тут є живе порівняння, коли учні самі по самопідготовці здають іспити, і учні, які пройшли курс в автошколі, здають іспити. Це дві великі різниці на практичному вже керуванні.
Чи вважаєте ви, що теорію потрібно постійно перескладати для того, щоб оновлювати інформацію?
<laughs> Достатньо цікаве питання. Вважаю, що так. Але знову таки тут вся суть в тому, що можливо поділити, знаєте, запитання на ті, хто в перший раз складає, для досвідчених водіїв. Те, що потрібно знати правила, коли ти рухаєшся, звичайно, потрібно це протягом всього життя. Ну, тут питання стоїть в тому, що у нас питання в білетах достатньо цікаві. Достатньо вони, ну, досвідчений водій, який достатньо хорошо знає правила дорожнього руху, не завчивши ці білети, просто не складає іспит. Тому, що роблять ті, хто складають теорію, просто вивчають білети. Дуже часто так трапляється.
Чи є якісь лайфхаки для швидкого запам'ятовування дорожніх знаків?
Так, звичайно, є.
Які?
Ну, по-перше, потрібно розуміти, що червоний колір буде щось забороняти або про щось попереджувати, це саме дорожні знаки. Синій колір щось наказує або каже, що ми рухаємось по якійсь трошки не такій ділянці дороги. Це такий основний лайфхак.
Які теми теорії викликають найбільше труднощів у студентів?
Та всі теми викликають труднощі, якщо їх не вчити. Але з тих, що ми викладаємо, достатньо, на мою думку, складні теми, і те, що, ну, студентам з першого разу важко запам'ятати, це, мабуть, скоріш за все, правило паркування, правило зупинки, стоянки, правило обгону. Дуже часто студенти просто путають ці терміни: обгон, випередження, зупинка, стоянка. Таке буває. Також дуже актуальна тема, це, мабуть, найактуальніша тема, це проїзд перехресть. З нею також бувають, виникають нюанси.
Багато хто з студентів здає з першого разу. І ось Валерія той самий приклад. Вона склала і теорію, і практику з першого разу. Вітаємо її!
Яким був ваш досвід навчання в автошколі?
Був дуже хороший, мені дуже сподобалося. Я не скажу, що це було складно. Був дуже гарний досвід. Якщо ти хочеш навчатися і хочеш сама здати на все з першого разу, то потрібна тільки твоя мотивація. Найважчим було у процесі навчання, що потрібно було на дистанційному навчанні. Якщо в тебе є якісь плани, то ти повинна була включати та сідати і дивитися, переглядати урок, ну, тобто слухати вчителя. А якщо в тебе вільний час, то спокійно сидиш та навчаєшся. Теорію я склала з першого разу та практику також здала з першого разу. І це, я гадаю, що завдяки своєму вчителю. До практичного іспиту я готувалася зі своїм інструктором, він мені допомагав, ми їздили, вчили. Труднощі були з паркуванням. Паркування було найважче, напевно. Тобто я неправильно припаркувалася і вже була розгублена, не змогла далі вийти з цього. Але я взяла все в свої руки та змогла, переборола все хвилювання і виїхала з паркувального місця. Мені порадували цю автошколу. Вони дуже хвалили, вони здавали з першого разу, дуже хвалили керівництво, дуже хвалили інструкторів.
Я провалила два іспити. І знаєте що? Це нормально. Це не означає, що ти не здатна водити. Це досвід, іноді болючий, але дуже потрібний.
Я Гончаренко Антон Сергійович, працюю в автошколі Outside інструктором з водіння.
Як ви оцінюєте підготовку сучасних курсантів?
На сьогоднішній день підготовка курсантів багато краще. Поширеніші помилки – це показчики поворотів. 90% помилок на здачі практичного іспиту. Потрібно себе налаштовувати так, що я йду на іспит, але це як не повинно бути як іспит. Тобто не потрібно зациклюватись на іспиту. Потрібно налаштовуватись так, що ви їдете просто з інструктором маршрут, а позаду вам хтось говорить маршрут. Вам так буде набагато легше.
Чи достатньо годин практики у стандартному курсі автошколи?
Я вважаю, що так. Ну, це залежить від людини. Комусь вистачає, комусь не вистачає, ті беруть трохи більше додаткових занять. Навичків дуже багато потрібно мати. Це паркування, це бути уважним на дорозі, вміти приміняти теорію на практиці.
Що порадити тим, хто боїться їздити після отримання прав?
Якщо ви не впевнено себе почуваєте за кермом, то потрібно звернутися або до свого інструктора, або до іншого якогось інструктора. Потрібно розібратися, що саме ви боїтеся. Чи ви боїтеся парковки, перехрестя. Потрібно з'ясувати, що саме вас лякає. І з цим вже інструктор повинен розбиратися.
Один із способів рушити під гірку є за допомогою педалі. Як це правильно зробити? Ми вижимаємо щеплення, вмикаємо першу передачу, піднімаємо тормоз, держимо, піднімаємо щеплення до легкої вібрації, або на тахометрі буде дергатись стрілочка. Відпускаємо гальма, машина стоїть на щепленні, додаємо просто газ, щеплення тримаємо і виїжджаємо.
Хоч я і не ідеальний водій, але я водій. І головне, я більше не боюсь дороги. Все тільки починається. Головне не здаватися. А якщо вже склав, то я тебе вітаю і до зустрічі на дорогах.